Поклали квіти до меморіалу Скорботного Янгола.
Когда мы туда ехали, никто ничего не знал, что это такое.
У Миколаєві вшанували пам'ять ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Протипожежні рейди.
Інформаційну роз'яснювальну роботу ми проводимо щодня.
Д С Н С інформує містян про ризики використання приладів обігріву. Міська програма зі встановлення слухових апаратів.
Запропонували дати слуховий апарат. Один нам допомогли волонтери, подарували, інший подарувало місто, такий самий, як і той.
Як вона допомагає миколаївцям. Сьогодні четвер, чотирнадцяте грудня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Сергій Мельников та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. У ніч на чотирнадцяте грудня російсько-окупаційні війська вдарили по території Снігурівки Миколаївської області ракетами С триста. Удар стався по відкритій території поза межами населеного пункту. Постраждалих немає, інформують в обласній військовій адміністрації. Крім того, вночі протиповітряна оборона в регіоні знищила п'ять ударних Б П Л А «Шахед». тринадцятого грудня впродовж дня та сьогодні вранці ворог п'ять разів завдавав артилерійських ударів по Очакову та акваторії громади. Наслідки пошкоджень уточнюються. Також минулої доби окупанти тричі завдавали артобстрілів по селах Яселка та Дмитрівка Куцурубської громади. Обійшлося без постраждалих. чотирнадцятого грудня в Україні традиційно відзначають День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У Миколаєві, попри негоду, ліквідатори-ветерани, рятувальники та небайдужі люди зібрались біля меморіалу Скорботного Янгола, аби покласти квіти та вшанувати пам'ять загиблих внаслідок техногенної катастрофи. Більше про це у сюжеті.
чотирнадцятого грудня Україна відзначає День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Це день пам'яті та шани до тих, хто, ризикуючи життям і здоров'ям, брав участь у локалізації найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття. У Миколаєві біля меморіалу Скорботного Янгола рятувальники та небайдужі містяни традиційно зібрались, аби вшанувати пам'ять загиблих під час ліквідації її наслідків. Серед присутніх і самі ліквідатори.
Когда мы туда ехали, никто ничего не знал, что это такое. Все было непонятно, неизвестно. Аж потом со временем мы узнали, что такое радиация. Знали, что в командировку.
Їдемо на Чорнобиль.
А, а что, куда?
Командировку на в Чорнобиль.
Ну, Чернобыль знали.
Чоловіки згадують, вже пізніше під час обстеження вони запитали у лікарів, що таке радіація. Уявіть, що ваше тіло – це яблуко, пояснювали медики, а радіація – це хробак у ньому. Він повільно з'їдає яблуко зсередини. Тоді в перші дні після аварії померла тридцять одна людина. Ще шістсот тисяч ліквідаторів, які брали участь у гасінні пожеж і розчищенні, отримали високі дози радіації.
Помним друзів, помним усіх, хто це саме був там з нами, кого нема зараз біля нас.
Ушло друзей очень много. В среднем по области каждый год человек двести уходит из жизни. В основном из-за ну, то, что заработали болезни разные.
Наслідки Чорнобильської катастрофи залишаться назавжди в нашій національній історії. І завжди треба пам'ятати, що світ тоді врятувала людяність і добрі серця мільйонів простих людей – пожежних, медиків та військових. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Миколаївські ДСНСники провели інформаційний рейд щодо запобігання пожежній небезпеці в селі Кир'яківка. Там нещодавно через необережне використання електрокаміну в житловому будинку сталася пожежа. Інцидент забрав життя подружньої пари. Подробиці щодо рейду в селі та як запобігти лиху, дивіться далі.
З настанням холодної пори кількість пожеж в житловому секторі збільшується через використання громадянами систем опалення. Саме тому фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій інформують людей про ризики, пов'язані з приладами обігріву. Як зазначив головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Павло Петров, подібні роз'яснювальні заходи Д С Н С проводить щоденно.
Сьогодні відпрацювали населений пункт Кир'яківка Миколаївського району Миколаївської області. Відпрацювання стосувалося і перевірки, і навчання, і інструктажу мешканців населеного пункту з правил поводження з електропобутовими приладами і пічним опаленням.
Інформаційний рейд в селі Кир'яківка частково пов'язаний з нещодавньою трагедією. У власному будинку в полум'ї загинули чоловік і жінка.
Спалахнуло електроопалення. І тому і вирішили перевірити сім'ї, щоб забезпечити їхні безпечні умови життя. Сім'ї і багатодітні родини, сім'ї одиноких там пенсіонерів. Опалення у них різне: пічне, електричне, газове.
Мешканці Кир'яківки були проінформовані співробітниками Д С Н С, як уникнути трагедії при використанні приладів обігріву. Також селяни отримали тематичні брошури для самостійного ознайомлення з ризиками, котрі можуть спричинити пожежу в оселі. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Нагадуємо просто зараз сподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Вже у наступному році на зарплати працівників бюджетних установ Миколаєва планують витратити майже два з половиною мільярди гривень. Про це стало відомо під час презентації проєкту кошторису міста на дві тисячі двадцять четвертий рік, яку представили на відкритих бюджетних читаннях. У мерії повідомили, що зарплати бюджетників мають зрости від шістнадцяти до двадцяти відсотків. Це буде залежати від тарифної сітки або мінімальної заробітної плати.
Підвищення заплановане у зв'язку з прогнозованим рівнем інфляції та збільшенням мінімалки, яка очікується двічі – першого січня та на початку квітня. Слід зазначити, що зарплати і нарахування бюджетникам – це майже сорок дев'ять відсотків від усіх запланованих видатків у дві тисячі двадцять четвертому році. У Миколаєві безкоштовно встановлюють слухові апарати тим, хто цього потребує. В рамках програми місто щороку виділяє кошти з міського бюджету, аби забезпечити цими пристроями людей, які потребують протезування. Впродовж дві тисячі двадцять третього року в дитячій лікарні встановили сім слухових апаратів. Більше про цю програму розкаже далі Катерина Рупташ.
Отримують можливість чути світ. У Миколаєві реалізується програма зі встановлення слухових апаратів для осіб, які потребують протезування. Щороку з міського бюджету виділяються кошти на придбання слухових апаратів для пільгової категорії громадян – і дітям, і дорослим. Так, у дитячій лікарні Миколаєва у дві тисячі двадцять третьому році на встановлення семи апаратів шістьом дітям витратили понад двісті тисяч гривень.
За рекомендацією обласного сурдолога були відібрані діти, які потребували протезування, встановлення слухових апаратів. Їх було десять, четверо з них знаходились за межами міста Миколаєва, але ми з ними підтримуємо зв'язок, і після повернення в місто Миколаїв їм буде, вони будуть обстежені, їм будуть встановлені слухові апарати.
Новий слуховий апарат отримала і донька пані Марини. Перший апарат дитині встановили ще у півтора роки. Зараз дівчинці шістнадцять. Пані Марина розповідає, щоразу купувати їх за власні кошти виходить дуже дорого.
Коли поставили дитині інвалідність, ми спочатку купили самі перші два апарати, через деякий час, ми, може, рік-два купили знову два апарати за свої кошти. Потім нам були дали в Києві один безкоштовно, інший, так як дитини двостороння втрата слуху, ми повинна була, потрібно два апарати. Ми купили інший. І ось десь п'ять років тому назад тут ми їх відносили і на даний час запропонували дати слуховий апарат. Один нам допомогли волонтери, подарували, інший подарувало місто, такий самий, як і той.
Ще одна міська лікарня в цьому році змогла придбати сорок сім слухових апаратів для дорослих на суму понад двісті тисяч гривень. Також в рамках цієї програми заклад отримав новий сучасний аудіометр. Це прилад, що дозволяє виробляти кількісну та якісну оцінку показників слухової функції. Його вартість становить більше п'ятисот тисяч гривень.
Цей новий апарат надає можливості більш розширювати обстеження, необхідне для наших пацієнтів, можливості для того, щоб настраювати слухові апарати і також <clears throat> збільшити кількість обстежених за менший час.
Завдяки новому апарату Я можу більш точно визначати слух пацієнта. Та що най, найважливіше, більш швидко, тому що на попередньому апараті я проводив аудіометрію, ну, приблизно десь півгодини на одного пацієнта, а тепер на одного пацієнта в мене виходить десять-п'ятнадцять хвилин.
До кінця поточного року усі пристрої, що залишились, будуть встановлені пацієнтам, розповідають лікарі. Однак щороку кількість людей, які потребують протезування, збільшується. А тому ця допомога від міста є необхідною, особливо під час війни. Катерина Рупташ, Роман Базик, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі Март.
У Снігурівці на базі укриття в ліцеї номер три створили цифровий освітній центр. Як повідомив голова міської військової адміністрації Іван Кухта, створення так званих вуликів, тобто простору для навчання та розвитку дітей, необхідне для убезпечення освітнього процесу та дозвілля молоді. Окрім того, до центру можна завітати і для самостійної роботи. Проєкт реалізовано за сприяння Міжнародного благодійного фонду «Сейвд». На його основній сторінці у Фейсбуці йдеться, що на Миколаївщині вже функціонують вісім таких вуликів. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич повідомив, що цього тижня протягом двох днів місцева і обласна влада провели низку зустрічей з представниками посольства Данії в Україні та компанії «Кові». Обговорили майстер-план та проєкти відновлення водопостачання у місті, плани щодо поводження з відходами і енергетикою. Заплановано нові кроки, анонсував міський голова. Диригент Янголів. У Миколаївському художньому академічному драматичному театрі відбулася прем'єра вистави про останні роки життя видатного українського композитора Миколи Леонтовича. Постановку презентували до дня народження подільського Баха, як називали Леонтовича сучасники. Докладніше про роботу над виставою та перший в Україні прем'єрний показ дізнавався Сергій Лисюк.
тринадцятого грудня виповнилося сто сорок шість років з народження видатного українського композитора Миколи Леонтовича. Його різдвяна композиція «Щедрик» лунає на святвечір у кожному куточку світу. До цієї визначної дати в Миколаївському художньому академічному драматичному театрі відбулася прем'єра вистави «Диригент Янголів», котра присвячена життю та творчості подільського Баха.
Сьогодні те, що відчуваємо ми в просвітницькому напрямку, ми формуємо нашу незалежну націю, націю українців, які цінує свою історію, поцінує тих людей, які створювали шедеври світового рівня. І сьогодні, в день народження Леонтовича, ми видаємо данину саме прем'єрою цієї вистави «Диригент Янголів». Це драма «Реквієм», спогади видатної людини в усьому світі.
Автором першоджерела виступив відомий український драматург Олег Миколайчук-Низовець. Вистава в Миколаївському худдрамі – перший театральний показ п'єси в Україні. За задумом пана Олега, постановка охоплює останні, найбільш трагічні роки життя Миколи Леонтовича.
Цій п'єсі п'ять років. Вона за цей час, ну, написалася вона фактично дуже швидко, за три-чотири місяці.
Але е, протягом цих п'яти років вона проходила певну редакцію. Хотілося б, щоб її якомога більше людей подивилося і завітали до театру. Вона буде йти не один раз цього місяця, тому сподіваюся, що глядачі будуть і отримують справжню насолоду від перегляду саме цієї вистави.
Роль Миколи Леонтовича виконав провідний артист театру Юрій Грушенко. Як зазначає режисер вистави Віктор Мозговий, робота з акторським складом подарувала йому цікавий досвід.
Акторський склад молодий, ну, переважна більшість акторів – це молоді актори, талановиті актори, які зразу ж відгукнулися, їх зацікавив матеріал, їх зацікавила тематика. І от впродовж постійної роботи творчої над цим проектом, над цією виставою, постійно актори вносили силу силенну з якихось творчих знахідок, які, на великий подив, я не знав і, напевно, і драматург не знав, тому що це стало уже спільною творчою справою. І це дійсно надихало на щоденну роботу, кропітку роботу, результат якої, я сподіваюся, всіх сьогодні задовольнить.
Особливістю постановки є велика кількість музичних етюдів. Вони додали в розповідь динаміки та показали ницість радянської партійної системи, котра доклала руки до трагічної загибелі Миколи Леонтовича. Автори переконані, духовна складова п'єси нікого не залишить байдужим. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у п'ятницю, п'ятнадцятого грудня. У Миколаєві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Уночі очікується дощ. Протягом усього дня опадів не передбачається. Температура коливатиметься від нуля до плюс п'яти градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесяти п'яти відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт T R K Mart крапка T V. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.